Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – стандартний вигляд числа. Мета уроку – засвоїти означення стандартного вигляду числа, дізнатися, що таке порядок числа, сформувати вміння читати та записувати числа в стандартному вигляді, розвивати культуру математичного мислення і записів та виховувати інтерес до математики. На уроці ви дізнаєтеся, як записати число в стандартному вигляді, що таке значуща частина числа, порядок числа та на що вказує цей порядок. Давайте пригадаємо, що ми вже знаємо про степінь числа десять з цілим показником. Розв'яжемо усно деякі завдання, щоб налаштуватися на вивчення нової теми. І так, завдання номер один – обчислити десять в третьому степені. Це треба десять помножити на себе три рази. Отримаємо число тисячу. десять в п'ятому степені. Так само десять помножається само на себе п'ять разів. Отримали сто тисяч. Якщо уважно подивитися, то кількість нулів у записі числа буде відповідати степені числа десять. десять в мінус другому степені – це нуль цілих одна сота. десять в мінус четвертому степені – нуль цілих одна десятитисячна. І так само кількість нулів у записі числа відповідає степені числа десять. Також можемо подати число у вигляді степені числа десять. Наприклад, сто – це десять в квадраті, сто тисяч – це десять в п'ятому степені, нуль цілих одна десята – це десять в мінус першому степені, ну і нуль цілих одна мільйонна – це десять в мінус шостому степені. Хотілося б ще повторити, як виконувати дії множення на розрядну одиничку. дві цілих три десятих помножимо на тисячу, отримали дві тисячі триста, нуль цілих три десятих помножити на сто тисяч – три тисячі. І якщо ми з вами, наприклад, двісті тридцять чотири помножимо на нуль цілих одну десятитисячну, отримаємо нуль цілих двісті тридцять чотири десятитисячних. В повсякденному житті часто доводиться працювати з дуже великими додатніми числами, як в астрономії, географії, і дуже маленькими, як в хімії, фізиці, медицині. Ці числа не зовсім зручно читати, записувати та виконувати дії над ними. У такому разі використовується степінь числа десять з цілим показником. Наприклад, радіус молекули води дорівнює дві цілих вісім десятих помножити на десять в мінус одинадцятому степені метрів, а маса місяця сім цілих чотири десятих помножити на десять в двадцять другому степені кілограм.
Великим числом, наприклад, визначають об'єм Землі, який дорівнює один трильйон вісімдесят три мільярди кубічних кілометрів, а малим, наприклад, діаметр молекули води, який дорівнює нуль цілих три мільярдних метрів. Звичайно, з такими числами легше працювати, коли вони записані у вигляді одна ціла вісімдесят три тисячних помножити на десять в дванадцятому степені кубічних кілометрів або три помножити на десять в мінус десятому степені метрів. І так, стандартним виглядом числа А називають його запис у вигляді а один помножити на десять в степені n, де а один більше або дорівнює одинички, але менше десяти, і n – ціле число. Давайте подивимось на приклад. І так, двісті сорок мільйонів записати в стандартному вигляді. Записуємо дві цілих чотири десятих помножити на десять в восьмому степені, де дві цілих чотири десятих буде називатися значущою частиною числа А, а вісім – порядком числа А. І так, у записи малих і великих чисел у стандартному вигляді число а один називається значущою частиною числа А, а n – порядком числа А. У цілій частині числа, записаного в стандартному вигляді, тобто до коми, може міститися лише одна цифра. Решта цифр мають бути записані після коми, тобто в дробовій частині числа. Наприклад, число двісті тридцять в стандартному вигляді записується як дві цілих три десятих помножити на десять в квадраті. Число нуль цілих вісімдесят три десятитисячних як вісім цілих три десятих помножити на десять в мінус третьому степені. Число сім тисяч чотириста записується в стандартному вигляді як сім цілих чотири десятих помножити на десять в четвертому степені. Ну і таке цікаве число три мільйони триста сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім в стандартному вигляді записується як три цілих дванадцять мільйонів триста сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім сто мільйонних помножити на десять в восьмому степені. Порядок числа дає уяву про те, наскільки число велике або мале. Якщо порядок додатній і великий, тобто це означає, що число дуже велике, наприклад, маса місяця, порядок n дорівнює двадцять два. Якщо ж порядок по модулю великий, але виражен від'ємним числом, то число дуже маленьке, наприклад, радіус молекули води, порядок n дорівнює мінус одинадцять.
На практиці дуже часто виникає питання, як записати або назвати число, у якого велика кількість нулів. Ось до вашої уваги табличка, в якій приведені деякі значення степені числа десять. Наприклад, квінтільйон записуємо як десять в вісімнадцятому степені, і у цього числа вісімнадцять нулів. Для того, щоб трошки опрацювати той теоретичний матеріал, який ми з вами тільки що розібрали, треба виконати деякі усні вправи. І так, вправа номер один. Назвати порядок числа, записаного в стандартному вигляді. Перше число одна ціла дві десятих помножити на десять в одинадцятому степені. Порядок числа одинадцять, тобто це достатньо велике число. Другий приклад одна ціла вісім десятих помножити на десять в мінус десятому степені. Порядок мінус десять, тобто число достатньо маленьке. Третій приклад три цілих дві десятих помножити на десять в третьому степені. Порядок числа дорівнює трьом. І четвертий приклад дев'ять цілих двадцять вісім сотих помножити на десять. Порядок числа дорівнює одинички. Так само можна перевірити, чи записано число в стандартному вигляді, чи ні. Подивимось на завдання номер два. І так, перший приклад одна ціла дві десятих помножити на десять в мінус п'ятнадцятому степені. Це число записано в стандартному вигляді, значуща частина числа одна ціла дві десятих, а порядок мінус п'ятнадцять. Другий приклад нуль цілих дві десятих помножити на десять в п'ятому степені. Це число не записано в стандартному вигляді, бо значуща частина нуль цілих дві десятих бути не може. Третій приклад так само дванадцять цілих п'ять десятих не може показувати значущу частину числа. І останній четвертий приклад дев'ять цілих дев'ять десятих помножити на дев'ять в одинадцятому степені. Значуща частина записана правильно дев'ять цілих дев'ять десятих, але не може бути порядок числа відрізнятися від десять в степені n. Звичайно, виникає питання, як же записати число в стандартному вигляді? Тому пропоную розглянути наступний приклад. Записати число шість мільйонів двісті тридцять тисяч в стандартному вигляді.
І так у числа шість мільйонів двісті тридцять тисяч ставимо кому так, щоб отримане число а один задовольняло умові а один більше або дорівнює одинички, але менше десяти. Тобто а один повинно дорівнювати шість цілих двадцять три сотих. Ми зменшили число шість мільйонів двісті тридцять тисяч в десять в шостому степені разів. І щоб перейти знову від числа шість цілих двадцять три сотих до числа шість мільйонів двісті тридцять тисяч, треба наше число збільшити у десять цілих шість десятих разів. Отже, шість мільйонів двісті тридцять тисяч в стандартному вигляді записується як шість цілих двадцять три сотих помножити на десять в шостому степені, де значуща частина числа а один дорівнює шість цілих двадцять три сотих, а порядок числа дорівнює шести. Так само виконується запис числа в стандартному вигляді, якщо воно записано у вигляді десяткового дробу. Наприклад, нуль цілих двісті п'ятдесят шість мільйонних в стандартному вигляді дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих помножити на десять в мінус четвертому степені. Для того, щоб записати число нуль цілих двісті п'ятдесят шість мільйонних в стандартному вигляді, ми повинні його збільшити у десять в четвертому степені разів. І для того, щоб зберегти той запис, який у вас був спочатку, треба дві цілих п'ятдесят шість сотих помножити на десять в мінус четвертому степені. І так, значуща частина числа а один дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих, а порядок числа n дорівнює мінус чотири. Зараз пропоную вам дуже цікаве завдання на відповідність. Установити відповідність між числом та його записом в стандартному вигляді. Вам пропонується чотири приклади і п'ять варіантів відповіді. Треба знайти до кожної умови відповідну правильну букву, яка відповідає відповіді. І так, перший приклад. вісімдесят чотири тисячі в стандартному вигляді записується як вісім цілих чотири десятих помножити на десять в четвертому степені. Тобто на перший приклад відповідь Б. Другий приклад нуль цілих вісімдесят чотири десятитисячних в стандартному вигляді записується як вісім цілих чотири десятих помножити на десять в мінус третьому степені. Тобто, наприклад, два, правильна відповідь Г. Третій приклад. вісім мільйонів чотириста тисяч в стандартному вигляді буде записуватися як вісім цілих чотири десятих помножити на десять в шостому степені.
Третій приклад – правильна відповідь А. І четвертий приклад. нуль цілих вісімдесят чотири стотисячних в стандартному вигляді записується як вісім цілих чотири десятих помножити на десять в мінус четвертому степені. Четвертий приклад – правильна відповідь Д. І так, один Б, два Г, три А і чотири Д. Зараз пропоную виконати вам деякі завдання самостійно. Запишіть, будь ласка, в зошитах в стовпчик запропоновані числа три тисячі чотириста, п'ятнадцять, нуль цілих сорок шість десятитисячних, нуль цілих сімдесят три сотих, двісті п'ятдесят тисячних і дев'ятсот тридцять мільйонів. Запишіть ці числа в стандартному вигляді. І зараз ви маєте можливість зробити самоперевірку. Зараз ви побачите на екрані правильні відповіді і зможете самі себе перевірити. І так, перший приклад. три тисячі чотириста в стандартному вигляді записується як три цілих чотири десятих помножити на десять в третьому степені. п'ятнадцять – це одна ціла п'ять десятих помножити на десять. Можна писати десять у першому степені, можна просто записати десять. Третій приклад. нуль цілих сорок шість десятитисячних в стандартному вигляді записується як чотири цілих шість десятих помножити на десять в мінус третьому степені. нуль цілих сімдесят три сотих записується як сім цілих три десятих помножити на десять в мінус першому степені. двісті п'ятдесят тисяч в стандартному вигляді записуємо як дві цілих п'ять десятих помножити на десять в п'ятому степені. Ну і дев'ятсот тридцять мільйонів як дев'ять цілих три десятих помножити на десять в восьмому степені. Ще раз подивіться уважно, що якщо порядок степені додатнє число, то число достатньо велике. Якщо число виражене від'ємним, то число маленьке. І так, стандартним виглядом числа А називається його запис у вигляді А один помножити на десять в степені n, де А один більше або дорівнює одинички, але менше десяти, і n ціле число. І давайте ще раз подивимося на наш приклад. двісті сорок мільйонів – це число А. В стандартному вигляді воно записується як дві цілих чотири десятих помножити на десять в восьмому степені, де дві цілих чотири десятих – це значуща частина числа А, а вісім – порядок числа А.
Пропоную дома виконати деякі завдання самостійно. Записати числа в стандартному вигляді. шістсот сімдесят п'ять мільйонів, нуль цілих двісті вісімдесят одна стотисячна, сто сімнадцять помножити на десять в шостому степені, нуль цілих сімдесят сім сотих помножити на десять в сьомому степені, п'ятсот дев'ять помножити на десять в степені мінус вісім і нуль цілих п'ятдесят дві тисячні помножити на десять в мінус третьому степені. Сьогодні ми з вами дізналися, як записати число в стандартному вигляді, що називається значущою частиною числа, що називається порядком числа, на що вказує порядок даного числа. На наступному уроці ви зможете дізнатися, як виконувати дії над числами, записаними в стандартному вигляді. А зараз я прошу вас трошечки відповісти собі на запитання. Що ви дізналися нового, що було зрозуміло, що вам сподобалося, що не сподобалося. І головне питання, що я раніше не вмів робити, а тепер вмію. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.